Звуку я сиділа, от моє вікно на третьому поверсі, е,
Прямо над взрывом.
прямо над <laughs> епіцентром.
Да.
Е, у мене котик там спав. Я сиділа собі, працювала, і от вдруг полетіло все. Я не чула навіть взрыва, тільки все полетіло. Ну, пилі, ну, як сказати. Ну, це все. Ну, мене нічого не зачепило.
Як думаєте,
Мене не зачепило.
кота не знайшли, так?
Кота не знайшла, не знаю. Ну, мен- мене ж вивели оттуда, мені не дали його шукати. Не знаю де.
А тут немає ніяких військових об'єктів, правильно я розумію?
Та які військові об'єкти, не смішіть.
Куди вони били? Це ж Нова пошта.
Тут цивільний об'єкт, як ви бачите, тут знаходилось відділення нової пошти, перукарня, кафе, поряд розташовані магазини і кафе. Зараз е, працюють працівники Д С Н С, е, обхід роблять.
Крім тих ударів по місту, які ви знаєте, це Епіцентр, два У М П Б Д тридцять і загиблі, поранені, ліквідація триває. Це Науки дев'ять, це де ми зараз перебуваємо. Це ще був удар по парку, центральному парку відпочинка. В момент, коли знову ж таки ми тушили пожежу на Епіцентрі. Це тако пройшло зараз поки що мимо ЗМІ, тому що там нема, на щастя, загиблих та поранених. А удар був здійснений ракетою «Гром» Е один. Крім того, це були завдані удари по в Зміївському районі, в Чугуївському районі. Декілька ударів, це безпосередньо біля міста Чугуєва, а також в районі селища Печеніги. Це все за проміжок часу останні півтори-дві години. Тому ми всіх мешканців міста призиваємо сьогодні і як і завтра, як завжди, бути уважними до сигналів повітряної тривоги. Якщо знаходяться вдома, то користуватися правилом двох стін. Якщо знаходяться на вулиці, все ж таки вибирати міста, де є укриття чи є під, якісь підземні сховища.